Незаконний перетин кордону під час війни. Що загрожує? Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з п'ятнадцятирічним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіших відео та ставте вподобайки. Сьогодні поговоримо про актуальне – незаконний перетин кордону під час війни. Всі ми знаємо про те, що від початку введення по всій території України воєнного стану почала діяти заборона на виїзд за кордон військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У зв'язку з цим поширеними стали випадки спроби незаконного перетину кордону. Зазначу, що залежно від обставин та способу спроби незаконного перетину кордону, для таких осіб може настати або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Чинний Кодекс України про адміністративні правопорушення містить статтю двісті четверту прим один, яка передбачає відповідальність за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України, за який передбачено штраф від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, множимо на сімнадцять і взнаємо суму, або адміністративний арешт на строк від п'ятнадцяти діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Крім того, частиною другої цієї статті передбачена відповідальність за ті самі дії, вчинені вже групою осіб або особою, яку впродовж року було піддано адміністративному стягненню за одне з вищезазначених порушень. У такому разі сума штрафу вже становить від вісім тисяч п'ятсот гривень до тринадцяти тисяч шістсот гривень або адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Стосовно правопорушників складається протокол, який передається до суду для розгляду та винесення рішення по справі. Проте, зазвичай складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення все не закінчується. Якщо ми кажемо про спробу незаконного перетину кордону військовозобов'язаним, яким порушено правила військового обліку або законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ну, наприклад, відсутній військово-обліковий документ, не змінено приписне посвідчення на військовий квиток тощо, то найчастіше відносно такої особи здійснюється адміністративне затримання з подальшим доставленням до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П для з'ясування всіх обставин. Тепер поговоримо стосовно кримінальної відповідальності. Стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України говорить, що незаконне Переправлення осіб через державний кордон України, організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництво такими діями або сприяння їх вчиненню карається позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Ті самі дії, вчинені способом небезпечним для життя чи здоров'я особи, яку незаконно переправляли через державний кордон України, чи вчинені щодо кількох осіб або повторно, або за попередньою змовою групою осіб, або службовою особою, використанням службовим становищем, караються позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Дії, передбачені частиною першою або другою цієї статті, вчинені організованою групою або вчинені з корисливих мотивів, це коли гроші присутні, караються позбавлення волі на строк від семи до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Потребуєте консультацію? Заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. А яку тему ви хочете, щоб ми розібрали наступною? Пишіть нам в коментарях.